Доброго ранку всім, хто приєднався. Сьогодні ми з вами будемо дивитися werden. Тему із werden, werden, werden. Чому їх троє? Funktionen von werden. Ну, давайте подивимося. У нас є процес. Бачите? Wenn ich groß bin, werde ich Arzt. Ich werde reich, тобто стану. Правильно? Normales Verb пишуть нам звичайне дієслово. Werden плюс іменник і werden плюс ад'єктив. Ich werde Arzt. Я стану, це ж з цього коміксу речення, стану лікарем. Ich werde reich. Я стану багатим. Як від нього будується перфект? Ich bin Arzt geworden. Пам'ятаємо, дієслово бути вживається із werden. Geworden, партицип від werden, я? Або ich bin reich geworden. Теж geworden, geworden, bin, bin, тому що ich. Добре, перфект – це минулий час, получається, я лікарем став. Я? Пасів. Як будується пасів? Werden плюс партицип 2. Der Motor wird montiert. А в перфекті мотор відремонтували. Der Motor ist montiert worden. Мені здається, це вчора ми робили, я? Zukunft – майбутній час. Vermutung. Чекайте, я десь записала це предположення, а, припущення, згадала. Futur – це майбутній час. Werden плюс інфінітив. Ставати плюс інфінітив. Ще хтось до нас хоче? Оп. Die Schulen werden mehr Geld bekommen. Ми з вами розглядали цей шматок, пам'ятаєте, в тексті десь в минулому. Школи отримають більше грошей. І die Schulen werden wohl weniger Geld bekommen. Швидше за все отримають менше грошей. Відповідно, чому три werden? Перший – це процес, другий – це пасів, а третій – або Zukunft, якісь там новини, або Vermutung, якщо це люди спілкуються один з одним. Давайте подивимося одиничку. Welche Funktion hat werden in den Sätzen? Яку функцію виконує werden в реченні? Ну, давайте. У нас є 6 речень і 3 моделі цього werden вживання. Поїхали. Хто хоче перший? Mein Sohn möchte Pilot werden. Так, ще хтось хоче до нас? Значить, якщо він хоче, це буде процес у майбутньому я. Morgen, може, я звук не вімкнула, щось ніхто нічого не говорить. Morgen wird es wohl regnen. Wohl. Якщо завтра швидше за все піде дощ, то це буде у нас Vermutung.
Припущення.
Припущення, Zukunft, ось він. Wenn das so weitergeht, якщо так піде і надалі, werde ich noch verrückt, я збожеволію. Що це таке?
Vermuten. Або
Швидше
Prozess.
Процес.
я зійду з ума. Може, це як в майбутньому, якщо так поведеться, тут вже немає швидше за все. Гіпотетично може бути Zukunft vermuten, але швидше за все, що це чистий процес. Я? Das Treffen der Minister wird morgen stattfinden. Зустріч із міністром завтра відбудеться. Офіційні новини, пам'ятаєте? Телевізор, швидше за все, це Zukunft. Так?
Zukunft morgen.
Morgen теж. Der Salat wird gewaschen. Окей. Салат миється.
Процес. А, Passiv.
Passiv.
Він же не сам себе купає. Passiv є. І das Baby muss füttert werden. Дитя треба погодувати. Знов таки, дитя я Passiv не може погодуватися поки що саме, пізніше трошки, коли підросте.
Passiv.
Знаєте, що ми з вами зараз зробимо? Ми зробимо цю 2А, але ми поєднаємо. Зараз я хочу вам показати з наступною вправою, ось цією. Бачите, треба визначити, яку Funktion має werden. Процес, Passiv чи Zukunft. Ось одиничку нам показали, що це Zukunft vermuten. Ми одразу з вами, щоб не бігати потім 58 разів, бачите, як я по цій книжці. Відповідно, ми з вами, ось одиничка у нас пише Zukunft vermuten. Der Präsident що? Nächste Woche China werden besuchen. Так, пишемо. Пишемо, пишемо. Президент. Що? Він. Wird, значить, я. Nächste Woche China besuchen.
Besucht.
Чого besucht? Це ж не Partizip wird. Якщо це Zukunft,
Це Zukunft wird і besuchen.
значить, це інфінітив. Werden плюс інфінітив. Де воно? Ось дивіться, бачите? Werden плюс інфінітив – це Zukunft vermuten. Passiv, хтось там помиє нам щось. Werden плюс Partizip, а в процесі werden плюс іменник або прикметник. Бачите, ось ці структури нам треба з вами завчити, відтренувати зараз. Окей. Давайте двієчку. Wenn ich weiter so viele Schokolade esse, то що є dicker? Dicker – це у нас прикметник. Значить, це чистий процес. Буде ось тут що у нас стояти?
Werde.
Werde, werde ich immer dicker. Звідки я це беру? Я беру це ось звідси. Із цієї колоночки знову, бачите? Я подивилася Adjektiv, поставила werden в потрібній мені формі і визначила, що це процес. Десь у нас було схоже речення з цим, з verrückt. Wenn das so weitergeht, werde ich noch verrückt. Тут те саме, я. Давайте meine Schwester, що тут?
Процес, швидше за все. Моя сестра вивчає медицину, так як вона хоче стати лікарем. Denn sie
Will.
Will.
ja, Ärztin
Werden.
werden.
Geworden. А, werden.
Geworden – це хтось її став. Ärztin ом. Це ж вона сама стала, да? Стане, вірніше. In den Henschelwerken в місяць 12-15 локомотивів виробляються. Це Passiv, значить. Добре. Якщо локомотиви, їх багато, значить, ось тут буде werden. І якщо це Passiv, то буде улюблений наш Partizip. Produziert.
Ziert.
Есть. Ich brauche keinen Wecker. Чудово, не потрібен йому будильник. Wenn es hell стає, я завжди прокидаюся сам. Добре. Я встану сам, якщо стане світло. Це буде перший вид.
Процес.
Процес. Я. Як це буде? Wenn es hell. Якщо es wird є.
Wird. Wird.
Ja, wird, третя особа однини. Orangen, апельсини. Так, треба почистити, вони ж не самі себе почистять. Значить, це Passiv. Orangen множина, werden і Partizip
Geschält.
geschält. Есть. Чому er rot? Що це таке? Червоніти. Warum? Що це може бути?
Wird. Rot.
Wird er rot. Есть. Восьме. Morgen das Parlament über das neue Gesetz Закон entscheiden. Будуть вирішувати, голосувати чи що там у них. Добре, якщо morgen, відповідно, це буде Zukunft, це новина якась, телевізор, як? І конструкція буде, якщо це das Parlament, це він, ставимо ось тут wird, я, бла-бла-бла, das neue Gesetz, і entscheiden у нас буде в якій формі?
Wird.
Якщо це Zukunft, в Infinitiv.
Інфінітив.
Так і лишіть його, entscheiden, запишіть його там та й все. Дев'яточка. Das Bad gerade. Угу. Тобто ванну треба помити, вона ж не сама помиється, це Passiv. Відповідно, das Bad, третя особа однини буде wird, gerade і Partizip.
Wird.
Г, П, Т, Ц, Т, geputzt, ja?
Putz.
Далі, der Zug, значить так, якщо потяг номер такий-то з Брюсселю на 10 хвилин пізніше прибуває, ага, відповідно, це оголошення, це офіційне оголошення, значить, це Zukunft.
Я
Wird і ankommen.
Wird ankommen є. Хто не розуміє, що відбувається, ви завжди кажете. Wird ankommen. Так.
Трохи не розумію по табличці, якщо Passiv Partizip 2, але там
Угу. Дивіться, дивіться.
без geworden.
Passiv, Partizip.
Просто мене тоді, наче третє там було речення.
Третє речення.
Коли процес.
Оце? Meine Schwester. Оце речення.
Да, процес же був.
Ага. Зараз перевіримо ще раз. Meine Schwester.
Den sie will, Ärztin, і тоді ви казали, що не geworden, а werden.
Ага. Так. А у вас яка думка?
А в
Підняти я?
примір, так, тут он geworden процес, якщо дивитись правіше. От, Perfekt. Написано.
Ви хочете сказати, що вона стала?
Примір. Не, ну, я не зрозумів, чому по табличці, якщо дивитись, то тут geworden, а ми кажемо просто werden.
Ага. Ми сказали werden, знаєте чому? А ну хто зрозумів? Хто може пояснити?
Модальний глагол, модальне дієслово, просто werden викинуло в кінець.
Давайте спустимося, подивимося, чи правду каже Ірина, що там модальне дієслово. Wollen у нас я. Тут ми поставили, зараз я записала собі will. Вона хоче.
Ну, якщо б will не було, то було б sie werden, werde, вірні, Ärztin.
Geworden.
Мені здається, Олексій запитує за перфект саме. Він не запитує за теперішній майбутній час, він запитує за перфект. Чому немає цього bin а і geworden а?
Г.
Оце, що він питає. Ні? А Ірина хоче пояснити, що конструкція werden плюс іменник плюс ад'єктив в процесі.
Так, тому що там
І ще вона каже, що там є модальне дієслово, яке притягне інфінітив.
wollen.
Я. Щось із цього ясно? Чи по-іншому якось перефразувати, пояснити? Ми його в теперішньому часі робимо, так? Теперішній, майбутній, не в минулому. Ви хочете поставити перфект. Ну, давайте подивимося, чи можливо. Моя сестра вивчає медицину.
Ну,
Воно тут не буде. Бачите, по смислу ми перфект не можемо поставити. Тут же studiert стоїть. Я? Так, щоб вона стала в минулому.
так.
Це ж невозможно. Studiert, Олексій. Бачите, ви не можете.
Ну, нелогічно так, я згоден. Я просто дивився на колонку, коли першочергово, і потім
Угу. А ви не дивіться на перфект. Ви дивіться на перше оце, на оце дивіться. Бачите, тут теж перфект може вас збити. Дивіться сюди. А оцей перфект, якщо минулий час. От побачили
Ich werde Arzt, ich werde reich.
оцей werde, на оце треба дивитися. А це вони просто показали, що Partizip може бути, geworden нагадують нам, і тут минулий час. Це вони просто взяли як додатково. А ви ось сюди.
Зрозуміло, я просто звернув за основу, ну, потім.
Мгм.
Дякую. Бачите? Хорошо. Есть успіх. Так, значить, де це ми з вами? На 11-му, мені здається, да? Glaubst du, er kommt morgen pünktlich? Так. Чи ти думаєш, що він завтра прийде вчасно? Угу. Значить, це Vermutung, припущення. Відповідно, якщо у нас припущення, ось ми дивимося, werden плюс інфінітив. Я? Як ми побудуємо? Я,
Ja, er wird pünktlich kommen. Kommen.
er wird, я wird,
Er wird pünktlich kommen.
я. Та й все. У кого ще які питання є? Ніхто нічого не хоче казати? Добре. Це ми вже зробили відповідно коду. Третє А. Welche Funktion hat werden? Unterstreichen Sie Prozess Grün, Passiv, Rot. Так, треба мені два олівці вам теж. Значить, червоний і зелений. Навіщо? Якщо це процес, це зелений. Якщо це Passiv, Rot, а Zukunft немає, є? Ну, нехай буде як є. Ich werde krank. Угу, зелененьким, тому що там же ж krank стоїть, прикметник, я werde krank. Der Arzt wird angerufen. Угу. Лікареві треба подзвонити. Лікар буде подзвонений. Окей. Nur Obst wird gegessen, man wird schlank. Якщо їсти лише, ну я тут не погоджуюсь, але тут таке написано, що якщо їсти фрукти, то людина буде худою. У них же фруктози повно. Ну, таке діло, неважливо. Що ми тут з вами підкреслимо? Я пропоную wird підкреслити червоним, а перший, а другий wird оцей зеленим. Як вам така ситуація? Ось я?
Згодні. В першому Passiv, так.
Угу. А тут буде процес, типу, наступне щось там. Добре. Де ви червоним, де ви зеленим підкреслите тут? Перший wird. Значить так, unangenehmes – це незручне щось. Awkward, англійський його, незручне.
Passiv.
Так, значить так, wird червоний, а ось цей wird буде зелений.
Зелений.
Ага, четвірочка. Ось цей wird, es wird kalt. Ну, вже видно, бачите, по пасіву, що це буде червоне, а ось це буде зелене. Я? Моїй дочці буде 18. О, то буде вечірка, вау, вау. Відповідно, ось цей wird буде зеленим, а ось цей wird буде червоним. Те саме в передостанньому Man wird immer dicker, eine Diät wird gemacht. Бачите, цей gemacht. Відповідно, одразу ми його і червоним, а ось цей wird, хто там товстіше є, буде зелений. Так само і тут. Er wird 6 Jahre alt, схожий приклад. Er wird eingeschult.
Відповідно, якщо він йде в школу, да, його відішлють в школу, він ще маленький, щоб сам туди записатися і таке інше, це буде Passiv rot ось тут, а ось тут воно зелене, тому що йому скоро 6. Я? Тепер це треба переписати в перфекті. Те, що ми дивилися, ось цей шматок виглядає. Ось він, пам'ятаєте? Sein дієслово бути плюс geworden, а якщо Passiv, то дієслово бути плюс worden. Ну, окей. Давайте. Ich, угу. Можу збільшити, зараз натіче все, як завжди. Ich bin krank geworden. Der Arzt ist angerufen worden. Давайте не поспішаючи, потихеньку його зробимо. Бо якщо я почну робити, буду це дуже швидко робити. А, можливо. Можливо, і ні. Давайте з Obst ами розберемося.
Nur Obst ist
Угу. Допомагайте. Gegessen
gegessen
worden.
worden.
Ага. Точечка. Man.
Man ist
Так, angerufen не
angerufen worden.
Schlank, да?
А, я трохи не так.
Schlank. Ну нічого, schlank geworden. Давайте я повністю проговорю.
Geworden.
Значить так. Nur Obst ist gegessen worden. Man ist schlank geworden. Ist geworden. Есть. Давайте etwas Unangenehmes.
Etwas Unangenehmes
Угу. Ist.
ist gesagt worden.
Есть и man.
Man ist rot worden, geworden.
Угу. Geworden. Geworden, ja, окей. Так, es ist,
Es ist kalt geworden.
ага, die Heizung.
Die Heizung ist angestellt worden.
Ja. Так, есть успіх. Давайте. Meine Tochter ist.
Meine Tochter ist 18 Jahre, ja, 18 Jahre alt geworden.
Ja. Geworden. Eine große Party.
Eine große Party ist Gefeiert worden.
Есть. Man ist immer.
Man ist immer dicker geworden.
Угу.
Ein Diät
Угу.
gemacht worden.
Ist.
Ah, ein Diät ist gemacht worden.
Eine Diät gemacht worden. Ага, так. І останнє er ist.
Er ist 6 Jahre alt geworden. Er ist eingeschult worden.
Мгм. Успіх. Хто не зрозумів, що сталося? Сталося те, на що дивився Олексій перед цим. Перфект стався. Ось він поданий. Вони ж не просто так його дали для загального розвитку. Я. Ось він тут в третьому Б і присутній. Ви бачите, як теми наслаються одна на іншу. Одне за іншим, одне за іншим. Прикольно, правда? Так, стосовно цього ж курсу, сьогодні уроку у вас не було вранці. Я стримувалася, щоб вам його не дати, але я відчуваю, що я не можу стриматися. Я його запишу все одно, і він прийде вам ввечері разом з курсом читацьким. Тому ми заходимо з вами в восьму тему гроші, розрахунок грошима, банки і все інше. Тому Entschuldigung, але сьогодні урок теж у вас буде в запису, чекайте. Четвірочка. Ergänzen Sie worden oder geworden und kreuzen Sie die richtige Funktion von werden an. Ага, так, а можна мені якось... А це все, там більше нічого немає, там поле. Що необхідно зробити? Розібратися, куди ставити цей worden, geworden, і заодно знов-таки позначити, чи це процес, чи це пасів, і я так розумію, Vermutung не буде. Бачите, його ж там немає, ні Zukunft, нічого. Добре, поїхали. Відповідно, zuerst допишемо ist die Küche renoviert worden. Чому? Чому ми ось тут, де моя мишка, ось тут дописуємо worden? Тому що це пасів. Küche сама себе не може renoviert. Оп, і пасів, такий хрестик тут. Він, er hat Geburtstag. Ого, йому 98 років. Ist. Що номер?
Geworden.
Ja, geworden. І ось тут ми помітимо, що це процес.
Процес.
Ja. Er ist nicht gefragt.
Worden.
Ja. І значить, це буде ось тут пасів.
Пасів.
Ja. Seit Jahren sind keine Kassetten mehr verkauft. Keine Kassetten. Якого року ця книжка дійсно? Так і є.
Worden.
Worden, і це знову пасів.
Пасів.
Касет уже немає, нічого не можна продати. Я. Ihr Sohn ist Lehrer geworden.
Geworden.
І це
Процес.
процес. Я. Тут погана ситуація. В нього він помер у 50. Es ist nicht alt.
Geworden.
Ja, і це
Пасив. А, процес, перепрошую.
Процес. Процес. Ні, це ж не йому напевно.
Так.
Може, як ніби Бог чи ще там щось не знаю. Так, Ангела Меркель стала, напевне, у 2005 році канцлером.
Geworden.
Ja, geworden. І це оп-оп, хрест.
Процес.
І останнє, zum zweiten Mal gewählt. І в 2009-му я, так geworden Passiv, її обрали.
Worden. Пасив.
Є. Так, це останнє, боже мій. Тут якась ситуація. Окей. Traumberuf. Це Traumberuf людини, ну все буває. Ergänzen Sie werden, worden oder geworden.
Професія.
Все. Ну, давайте вставляти. Поїхали. Тут на цій вправі треба зрозуміти, що вони кажуть. Контекст. Ну, давайте розбиратися. Хто починає?
А, читати переклад чи читати як?
Читати, як уже треба. Давайте.
Als Kind wollte ich unbedingt Arzt werden. А, точніше, werden, перепрошую.
Угу. Угу.
Werden.
Есть aber.
Aber vor jeder Prüfung in der Schule bin ich sehr nervös. Так, тут у нас geworden.
Правильно. Bin. Угу.
Хтось ще буде читати?
Ніхто нічого не хоче читати.
Also waren meine Resultate nicht so gut und ich konnte nicht Medizin studieren. Von meinem Vater bin ich sehr kritisiert
Worden.
geworden.
Worden підказують, чому? Bin.
А, kritisiert, ja, worden.
Угу, я.
Згоден.
Aber. Може, хтось хоче почитати, бо люди озиваються, я чую. Ніхто не хоче підмінити Олексія, тоді ми йдемо з ним далі. Ну, дивіться. Йдемо далі. Aber.
Aber dadurch ist auch nichts anders geworden.
Geworden ist есть.
Ich war nur unglücklich. Dann habe ich eine Ausbildung zum Installateur
Installateur. Угу.
gemacht. Ich bin nach meinem Abschluss bei einer guten Firma genommen worden und Installateure, а, не, Installateure, как-то.
М. Вот это Т, Т, У, Р, Тюр, як інженер, інсталатюр. Губи уточки. Все хорошо. Да, інсталатер.
Так, а тут виходить у нас теж geworden.
Мгм.
Dort fast so gut bezahlt wie ein Arzt. Nun bin ich doch noch glücklich
Ага.
geworden und mein Vater sogar auch.
Ага, дякую. Так, я пропустила, знаєте, що передостаннє. Що тут у нас кажете? Und Installateur.
Werden.
Werden. А чому? Тому що мене наняли в ту фірму,
Угу.
я інфінітив далі.
А, werden тут не geworden.
Да. Ну, давайте розберемо це речення.
Тобто не зв'язано з ich bin?
Ні.
Ні, зрозумів. Дякую.
Друга смислова частина пішла вже. Я бачу, що тут bin, і ви захотіли його поставити.
Да.
Дякую. Його найняли, та він став тим інсталатером, сантехніком, я так розумію, чи що воно таке. Добре, дякую. Ну, ми молодці, як завжди. Так. Leben und leben lassen, das Verb lassen. Нарешті цей lassen. Ми з вами розберемо потвора Франкенштейна, творіння, вірніше, хотіла сказати. Будемо займатися цим. Завтра понеділок, на жаль, на 8, у вас там буде, напевне, сьома, в кого і шоста, але ж у мене студенти зверху. На 9, на 10, на 11, така ситуація, добре. На 8 я вас чекаю з цим lassen ом. Маленький спойлер. Я вчора думала, як вам ліпше це зробити далі, тому що скоро ця книжка завершиться. Дивіться, тут 80 юнітів, зараз ми на 61-му, тобто через, ну, буквально 2 тижні, напевно, так, трохи більше, трохи менше, я його вичитаю, весь цей вам курс. Ви вже підковані будете, бо цей курс, як виявилося, я його нарікала А1, А2, але ж ні, написано А1, Б1, і кружечки ж Б1 тут ідуть. В принципі, це основна базова граматика, такий намёк маленький вам на те, як воно відбувається в німецькій мові граматично. Поглиблена граматика – це вже буде величезний талмуд, більший за це, в півтора рази, B2, C1, там і зовсім інші неправильні дієслова і таке інше. Я подумала, що я одразу вам дам по цій книжці закріплення, якщо вам буде потрібно закріплення. Є така сама, пам'ятаєте, розповідала, B1+, немає там граматики, правил, а є закріплення. Подивимося, чи вам це буде потрібно, тому що я ж дивлюся, що вам потрібно, а не те, що мені хочеться. Добре? Ви подумайте, як вам це ліпше, тому що я планую взяти граматику B1+, а не бахнути вам B2 і C1. Добре? Ось така ситуація. Ну що ж, чекайте від мене урок. Я дуже хочу записати там класні уроки, такі об'ємні, сочні. До зустрічі, хорошої вам неділі. Пока.
Дякую, навзаєм.
Дякую.